Що робити підприємцю з працівником, який не виконує свої обов'язки, ваші доручення, погано працює і не дає бажаних результатів? Зараз розкажу. Є перевірений, ефективний та дієвий алгоритм. 3 кроки: навчати, лякати, звільняти. Наприклад, ваш менеджер не робить потрібний звіт у табличці в Excel. Перший крок. Спочатку перевірте, чи вміє він робити звіти та таблиці в Excel. Якщо не вміє, то треба спочатку навчити і потім вже вимагати. Якщо вміє, але не хоче цього робити, тоді переходимо до кроку 2. Спробуємо переконати чи налякати. Аргумент про важливість цього завдання для бізнесу або погроза штрафу чи звільнення може спрацювати. Якщо ваші спроби переконати чи налякати не спрацювали, тоді не треба марно витрачати час та нерви. Третій і останній крок – звільняти. Ще більше корисних відео дивись на моїй сторінці. Тут правда про зростання бізнесу та прибутку. Приєднуйся до мого блогу.